Будь ласка, Олег Валерійович, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. З 1 липня нинішнього року відповідно до рішень уряду та незаконно створеної Президентом України Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг радикально, суттєво, вдвічі-втричі піднято вартість житлово-комунальних послуг на воду гарячу, холодну, опалення тощо. Коли нам урядовці розказують про те, що, мовляв, людям не треба переживати, вони там максимум 20% доходу своєї сім'ї будуть тратити на тарифи, то це про кого говорять? Це говорять про тих, хто отримає субсидії. А скільки будуть тратити ті, хто не отримає субсидії? Ось порахували фахівці. Однокімнатна квартира з 1 липня оплата 1561 гривня за однокімнатну квартиру, двокімнатна квартира 3038 гривень у місяць сплата за житлово-комунальні послуги, трикімнатна квартира до 70 квадратних метрів площею 3914 гривень у місяць. Сільський будинок площею до 100 квадратних метрів у місяць треба буде заплатити 3600 гривень. Для порівняння, наприклад, за той же сільський будинок площею до 100 квадратних метрів до 1 липня 500-600 гривень. Зараз фактично вп'ятеро підняли. І коли нам розказує уряд про те, що багаті нехай платять за газ, покажіть мені багатих в нашій країні. 3600 гривень доходу у місяць – це багатий? У Німеччині, у Франції, у Швейцарії бомжі багатші від наших багатих. Тому що там допомога на бомжів більша, ніж наші люди працюють 24 години на добу і не можуть заробити собі елементарне, щоб прогодувати свою сім'ю. А те, що заробляють, виявляється, вони повинні тратити лише на тарифи. Тому ми вимагаємо від уряду, по-перше, припинити цю грабіжницьку політику, раз. Друге, ми вимагаємо повернути пільговий обсяг споживання газу, коли люди споживали в опалювальний сезон 1200 кубів і платили по 3,60, а не по 7 тисяч гривень. І врешті ми вимагаємо від уряду, покажіть, розкладіть ці тарифи до копійки, звідки вони беруться. Коли ви прив'язуєте ціну вітчизняного газу до імпортного газу, так ми в другому кварталі нинішнього року взагалі не отримуємо імпортний газ. У мене питання, чому ми за власний газ повинні платити по ціні імпортного? Хто може дати відповідь на це просте питання? Минулого тижня я був на Полтавщині, у Лохвиці. Лохвицю називали українським Кувейтом. Там замість води тече нафта й газ. Чому люди в Лохвиці, в Пирятині, на Сумщині, на Харківщині, на Чернігівщині, на Франківщині, на Львівщині, де видобувають власний газ, чому вони повинні платити по ціні імпортного газу за власний газ? Живуть на золоті, ходять по золоту, водночас селян газу нема, води немає, доріг немає, роботи немає, нічого немає. Де політика уряду? Це не політика, це тарифний геноцид, який проводить нинішня влада. Наступне.
Минулого тижня уряд затвердив в таємному режимі меморандум до підписання, проект меморандуму нового з Міжнародним валютним фондом. У мене питання до першого віце-прем'єра і, відповідно, до всіх урядовців. Хто вам, паразити, дав право в таємному режимі підписувати меморандуми з МВФ? Ви забули, в якій країні ми живемо? Парламентсько-президентська республіка. Чому ви від депутатів, від лідерів фракцій, від громадськості ховаєте кабальні угоди з Міжнародним валютним фондом? Міністр фінансів, власник трьох офшорних компаній, Степане, тобі не соромно коменданту Майдану, коли ти захищав людей на Майдані, міністр фінансів в офшорах бабки ховав. І ви сьогодні з ним в одному уряді сидите. Так міністр фінансів в інтерв'ю «Дзеркала тижня» цієї суботи хвалиться: парламент повністю усунутий від переговорів з Міжнародним валютним фондом. На якій підставі це хваляться? Хто позбавив парламентського контролю? Депутати – це обрані представники народу. Чому ви від людей ховаєте кабальні умови з Міжнародним валютним фондом? Я офіційно звертаюсь до вас, Степан Іванович Кубів, як до першого віце-прем'єра. Ми вимагаємо оприлюднити умови, які досягнуті з Міжнародним валютним фондом. Ви берете 1,5 мільярди доларів кредиту, підписуєте кабальні умови, натомість у нас президент, міністр фінансів, голова Нацбанку не платять податки, в офшорах ховають свої статки. Ми по всьому, як бомжі світу, ходимо з простягнутою рукою. У вас через митницю чорта лисого можна через корупцію вивести. І ви замість того, щоб наводити лад в Україні, ви перетворюєте Україну на жебраків. Ваша влада, ваша політика перетворює всіх українців на жебраків. Тому ми вимагаємо оприлюднення меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І хочу офіційно попередити: фракція Радикальної партії продовжуватиме блокувати парламентську трибуну з вимогами розслідувати корупцію вищих посадових осіб держави, офшори Президента і його оточення, а також повернення громадянам пільгової ціни на газ і припинення тарифного геноциду.